Вітаю вас на практичній роботі. Сьогодні ми будемо досліджувати реакції йонного обміну в розчинах електролітів. Перед початком роботи пригадай, що таке електроліти, що таке реакція йонного обміну та якими явищами супроводжуються дані реакції під час взаємодії двох електролітів. Запиши у зошиті тему практичної роботи, а також обладнання та реактиви. Усі свої дії, спостереження та висновки вносити у робочі зошити за інструкцією або заповнювати таблицю. Також необхідно записати обладнання та реактиви. До обладнань відносяться пробірки, шпатель, штатив та крапельниця. За реактиви ми візьмемо хлоридну кислоту, кальцій-карбонат, фенолфталеїн як індикатор, натрій гідроксид, ферум-трихлорид, натрій ортофосфат, аргентум нітрат у вигляді розчинів, оскільки електроліти можуть взаємодіяти лише в розчиненому вигляді. Переходимо до роботи. Дослід перший. Реакція обміну з виділенням газу. Уважно подивіться відеодослід, який ви побачите трішечки далі. Запам'ятайте, які речовини вступали у реакцію, а також те, що ви спостерігали. Запишіть рівняння реакції. Користуючись планом порядок складання йонно-молекулярних рівнянь, який ми вивчали на попередньому уроці, запишіть повне йонне та скорочене йонне рівняння. Результати досліджень запишіть у зошит або у таблицю, яку ви накреслили на початку уроку. Якщо потрібно, натискайте відео на паузу або переглядайте його іще раз. У пробірку із хлоридною кислотою невеликим шпателем додаємо кілька кристаликів кальцій-карбонату. Дивимося, що при взаємодії кальцій-карбонату і хлоридної кислоти виділяється велика кількість газу, що і є свідченням проведення реакції йонного обміну між електролітами. Дослід два. Реакція з утворенням води. Ми будемо працювати за тим самим принципом, яким працювали під час виконання досліду один. Тобто, уважно подивіться відеодослід. Знову ж таки, запам'ятайте і запишіть, які речовини вступали в реакцію та те, що ви спостерігали. Запишіть поряд за допомогою е, плану, який ми розглядали на попередніх уроках, порядок складання йонно-молекулярних рівнянь. Запишіть повне та йонне скорочення рівнянь. Результати досліджень запишіть собі у зошит та запишіть у вигляді таблиці.
У пробірку наливаємо хлоридну кислоту. До цієї хлоридної кислоти ми додаємо за допомогою піпетки невелику кількість фенолфталеїну. Розчин залишається безбарвним, оскільки кислоти не змінюють колір у фенолфталеїну. Потрохи додаємо розчин лугу. Там, де луг потрапляє в розчин, бачимо зміну забарвлення фенолфталеїну на малинове. Але фенолфталеїн дуже швидко знебарвлюється. Це є свідченням того, що утворюється вода. Запишіть свої спостереження та рівняння реакції у зошит. А потім виконайте, точніше перегляньте дослід номер три, який має назву «Реакції з утворенням осаду». Знову ж таки, працюємо за тим самим планом, за яким працювали під час перегляду дослідів один і досліду два. До жовтого розчину ферум три хлориду додаємо розчин натрій гідроксиду. У розчині утворюється аморфний бурий осад. Запишіть свої спостереження та рівняння реакцій йонного обміну у вигляді повного та скороченого йонних рівнянь собі у зошит. А також запишіть спостереження. Переглянемо наступний дослід з утворенням осаду. При додаванні до безбарвного розчину натрій ортофосфату, безбарвного розчину аргентум нітрату утворюється жовтий кристалоподібний осад. Знову ж таки, запишіть реакції йонного обміну у вигляді повного та скороченого йонних рівнянь собі у зошит та запишіть спостереження. Завдання чотири. Спробуйте спрогнозувати результат взаємодії речовин, які ви бачите зараз на екрані, та записати їх собі у таблицю. Вам дано речовини: магній хлорид, каль-, калій карбонат, натрій гідроксид, сульфатна кислота.
У таблиці ти бачиш номери. Запишіть формули чотирьох речовин у собі у таблицю, не використовуючи числових позначень. Тобто, там, де у вас стоїть цифра один, запишіть формулу магній хлориду. Там, де стоїть цифра два, запишіть формулу калій карбонату. Там, де циферка три – натрій гідроксиду, там, де циферка чотири – сульфатної кислоти. Поза таблицею напишіть можливі реакції обміну між розчинами електролітів. Напишіть повні іонно-молекулярні рівняння та скорочені іонно-молекулярні рівняння. У таблицю занесіть речовини. Зробіть загальний висновок до роботи, давши відповіді на такі питання. Що таке іонні рівняння? За яких умов реакції між розчинами електролітів відбувається? Як змінюється кількість іонів у розчині під час реакції обміну? Усі свої спостереження, тобто дослідження, які ви записували, сфотографуйте та надішліть на електронну пошту. Я бажаю вам успіхів і гарних результатів!